Дорогий тато, як твої справи? Нам сказали в садочку, що до тебе будуть їхати волонтери. І я вирішив написати тобі лист.
Сини, брати, батьки, доньки, сестри, матері. Кожен з вас є наш захисник. З тобою вся наша громада.
З тобою золото перемог наших спортсменів.
Слава Україні!
У нас з Максимком все добре.
За тобою щасливе дитинство маленьких українців. Дякую.
За тобою життя і здоров'я мільйонів українців.
За тобою безпека і спокій твоїх рідних.
Ви найдорожче, що у нас є.
Я приношу в садочок кожен день новий виріб.
За тобою молодь, яка змінюватиме світ. Винахідники, науковці, танцюристи, відомі художники. Дякую.
За тобою мирне, щасливе, освічене майбутнє наших школярів.
За тобою наше минуле, теперішнє та майбутнє. Дякуємо.
У мене випав зубчик. Замість зубчика мені зубна фея принесла гроші і шоколадку.
За тобою ми спокійно піклуємося про здоров'я сімей нашої громади. Дякуємо.
І зараз в мене виростає новий зубчик.
З тобою наша творчість і впевненість в майбутньому України. Дякуємо.
За тобою перемоги наших талановитих дітей.
З тобою, бо знаємо, де ти.
Я хочу, щоб війна швидше закінчилась, бо я за тобою дуже скучив.
Я з тобою у молитві, тільки з Богом переможемо у цій битві.
Ми тебе з Максимком та мамою дуже-дуже любимо і чекаємо. Тато, ми тебе дуже-дуже любимо.
Ми з тобою бережемо життя наших родин. Низький вам уклін, тримайтесь, кіборги.
Твій Матвій.